Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І в мене ось такий класний бульйончик. Як на Галичині кажуть, росіл. Це така страва, яку можна отак просто пити собі гарячу, можна з м'яском, можна з макароном, з пельменями, з налесниками, з яворівським пирогом. Коротше, зі всім. А можна їсти просто так собі, от попиваючи. Це дуже смачно, кажуть, і лікувально. У мене це індичо-курячий, можна і просто курячий, можна і просто індичий, так що сідайте позручніше, а ми починаємо готувати.
Так, як завжди, що, чого, як і скільки в описі під відео. І це буде такий запчасть. Тут така от велика шия, грамівку я напишу, що, чого, як. Тут така от спина індича і дві запчасті курячих такі от спинки. Заливаємо водою, знімаємо піну і варимо годину. Всього тут є так з півтори кілограма води, чотири з половиною літра заливаю. Одну цибулю сиру. Такий от лайфхак до бульйонів, до свиних, до любих, які там є. Цибулю треба спекти і то так аж прям обвуглити. Хто мене дивиться, вже знає, що я так роблю. Але це новий канал, то так що ще раз показую. Зараз отак кладемо на газову плитку або в духовку, ну, на газі швидше, і печемо. Покажу потім кінцевий результат. Так, брудна робота, бо трошки тут все забруднить плитку, але смак цього вартий. От ще, напевно, хвилинка-дві і готово. От така от має бути спалена цибуля. Така от наша цибулька має бути. Все, вона готова. Цибулю кидаємо в холодну воду і збираємо шумовиння. Добавляємо лавровий листок. Тут я декілька кидаю, бо і порція ж така більшенька. Перці, е, чорний перець горошком, трошки горошку суміш перців і духмяний перець. Трохи коріандру. Я люблю запах коріандру в таких бульйонах. І моркву, таких дві середніх морквини. Можна порізати дрібно. Мені не подобається морква вже в самому бульйоні. Я її використаю разом з м'ясом в налисники. От тепер вже після цих всіх процедур це вже чиста година часу варити. Коли ми вже зняли піну, закинули всі спеції і зараз ще закинемо цибулю. Цибуля має виглядати отак. Ми зняли цю верхню шкірку, помили і закидаємо. Пройшла половина часу, я додаю трошки, це вже так від мене, в рецепті не буде, то дивитеся, можете додати, можете ні. Е, ну, мівіна буде, це приправа мівіна, дві чайні ложки, куряча, і трохи любистку і селери.
Наш бульйончик вже готовий. Тепер нам треба все м'ясо, цибулю, моркву перебазувати в другу посуду, а наш бульйон процідити. Беремо ситко, таке дрібненьке, і переливаємо весь наш бульйон. Такий от бульйончик. Я ще вливаю чуть-чуть водички, мені казали, не знаю, чи це казали, я десь читав, що так бульйон стає більш прозорим, якщо додати ще холодної води. Ще з дві-три хвилини кип'ятимо і буду виключати. Ну, пробую на сіль, перець. М'яско і всю зелень, яка там на ситці лишилась, як ми проціджуємо, ми не викидаємо. М'ясо обчищаємо і це вже все змелю і буду робити з цього начинку на налисники. Все, вже можна виключати і буду вам показувати.
Так наш бульйон виглядає. Бачимо, гарний, прозоренький. І я от його люблю, власне, в такому виді. Собі додати трошки м'яска, в якому він варився, і собі його так їсти. Без налесників, без нічого, от просто гарячий такий бульйон. Так що готуйте, це дуже смачно. Дякую всім, що завітали. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Гарного всім дня і слава Україні!